Привіт, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про диких тварин. Привіт, дітки!
Дітки, давайте з вами подивимося, хто живе в лісі. Тут живе білочка, лисичка, ведмедик, вовчик, їжачок та зайчик. Усі вони дикі тварини, які живуть у лісі. Давайте з вами дізнаємося, як дикі тваринки готуються до зими. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки. Зверху роблять м'який матрас ялинкових гілочок та впадають в сплячку на всю зиму. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Вона старанно всі щілини закриває за допомогою пучків сухої трави. Білка готується до зими не тільки роблячи припаси грибочків-горішків, не забуває вона поміняти літню шубку на зимову. Їжачок також спить всю зиму, але перед тим, як лягти спати, йому треба дуже добре поїсти. Він спить у норі, присипаній снігом. Вовк, лисичка та зайчик не впадають у зимову сплячку, але у них змінюється шубка. У вовчика та лисички вона стає більш густішою, а у зайчика стає білою. Дітки, незабаром у зайчика буде день народження. Всі лісові звірята його привітають. Тож давайте і ми привітаємо зайчика його улюбленою морквинкою. Дітки, давайте з вами розглянемо морквинку. Якого кольору морквинка? Помаранчевого. Так. А якої вона форми? Продовгуватої і навіть схожа на трикутник. Давайте і ми зліпимо зайчику подарунок.
Дітки, перед тим, як працювати, треба пальчики наші розім'яти. Приготували ручки. Дружно пальчики згинаєм, міцно кулачки стискаєм. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаєм розтискать. Молодці, дітки! Для того, щоб зліпити подарунок для зайчика, нам потрібна сьогодні буде дощечка, пластилін і серветки. Будемо ліпити морквинку для зайчика.
Дітки, беремо пластилін помаранчевого кольору і прямими рухами рук ліпимо морквинку, як стовпчик. Можна використовувати дощечку. Дітки, ліпимо стовпчик і один кінець морквинки загострюємо, як трикутничок. Подивіться як. Ось така гарнюня морквинка для зайчика вийшла в мене. Добре. А тепер треба ще, щоб морквинки були листочки. Відриваємо трішки зеленого пластиліну і теж ліпимо стовпчики, як ковбаску. Це буде листочок тонесенький. Так, добре, дітки, зліпили. З'єднуємо і пальчиками примазуємо. Ось така морквинка гарнюня. Ще один листочок зліпимо. Ще зробимо стовпчик. Так, дітки, подобається вам морквинка? Так. Дітки, я вам теж пропоную зліпити для зайчика подаруночки. Ви згодні? Так, не забувайте прямими рухами рук. Так, добре, моя малеча. Ну що ж, морквинки готові. Так, дітки, нумо до роботи. На все добре. До нових зустрічей.